Мої шанування, друзі, вітаю вас на території спротиву на каналі ТРО Медіа та Олександра Мусієнка. Маємо нового міністра оборони, ним став Михайло Федоров. Це відомий успішний управлінець, який багатьом запам'ятався сервісом «Дія» і не тільки. За словами самого пана міністра, в Дії 23 мільйони користувачів. Це зручний сервіс, який значно знизив документообіг, значно знизив кількість довідок, які потрібно брати, звертаючись до якихось сервісів. Але не тільки цим. Як слушно зазначив новий міністр, з 2022 року Міністерство цифрової трансформації, його команда активно беруть участь в посиленні обороноздатності нашої держави. Це дрони і не тільки. Ключове зараз ситуаційна обізнаність, знати, що відбувається на полі бою, бачити, розвідка, комунікації, зв'язок, організація і після цього знищення ворога, чим займаються підрозділи Збройних сил України, Сил територіальної оборони Збройних сил щодня. Що сказав пан Федоров? Пан Федоров говорить про військову реформу, яка має тривати. Дійсно, про знищення остаточно паперового документообігу і так званої паперової армії, яка десь заважає. Боротьба з радянськими підходами. Головне і ключове – це просування талановитих командирів, людей, починаючи від командира взводу, командира роти і так далі по всій вертикалі. Крім того, дуже амбітно говорить пан міністр про запровадження технологій штучного інтелекту і що Україна може стати першою у світі країною, яка отримає можливість вивчення ситуації, прогнозування ймовірних дій противника і ситуації на полі бою за допомогою штучного інтелекту. Дійсно, штучний інтелект став інструментом, який допомагає. Він не може повноцінно замінити людину, все ж таки це треба визнати, але як софт, як сервіс, який допомагає, це важливо. До слова, перед вами не продукт штучного інтелекту зараз в кадрі. Це так. Ну і ще про що говорить міністр, дуже важливі речі. Це те, що потрібно реформувати ТЦК. Він сказав, що буде аудит, що треба розібратися з проблемою, чесно, відверто, випадки, які є, буде відповідна реформа після аудиту. Крім того, що дуже обнадійливо для всіх військових, це те, що після перевірок аудитів знайти кошти для того, аби підвищувати зарплату та соціальний рівень для військовослужбовців. А вони мають отримувати більше, це зрозуміло, тому що це захист та оборона нашої держави. До речі, про гроші. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн виступила і пояснила, куди і які механізми розподілу коштів, виділених нещодавно ЄС, це 90 мільярдів євро. Отже, дві третини цих коштів, 60 мільярдів, іде на зброю та підтримку обороноздатності української держави. Це важливо. 30 мільярдів – це на бюджетну підтримку.
Для того, щоб ми продовжували існувати, тому що ворог завдає ударів по наших об'єктах, ворог прагне зменшити в тому числі наш економічний потенціал, і зрозуміло, що економіка страждає під час війни. До слова, пан Михайло Федоров обіцяє, що дефенс-тех технології і оборонно-промисловий комплекс нарешті стануть локомотивами української економіки. Що ж чекає, я постійно про це наголошував, що це дійсно одне робоче місце в галузі оборонно-промислового комплексу тягне за собою 3, 4, 5 робочих місць в суміжних галузях, які разом працюють на дефенс-тех і створюють той потрібний кумулятивний ефект. Тим часом Іспанія допоможе Україні радаром для того, щоб ми посилювали нашу обізнаність в небі. Це сучасна система, яка даватиме можливість посилити наше ППО для того, аби знати більше. Це дуже важливо, особливо зараз, взимку, коли ворог продовжує завдавати терористичних ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. До слова, в плани ворога, ймовірно, входить завдання ще додаткових ударів постійно, якраз практично щоденно, в час похолодання. Тому будьте пильні, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тим часом неспокійно в світі, тому що стало відомо, що президент Трамп обірвав будь-які контакти з іранською владою. Ще раніше він говорив про те, що можливі перемовини з Іраном щодо ядерної програми, то зараз американський лідер чітко обірвав всі контакти і, ймовірно, може готуватися до обмеженої військової операції з метою повалення діючого режиму і допомоги протестувальникам в тому, щоб вони досягли успіхів. Деякі партнери закликають зачекати, тому що вважають, що режим ще досі сильний і він ще спроможний чинити опір. Тому просять зачекати, коли режим все ж таки буде більш ослабленим внаслідок протестів. Подивимося, ситуація дійсно надзвичайно загострюється. Для нас, на жаль, це означає, що дещо фокус уваги відволікся від російсько-української війни. На жаль, саме в час, коли ми бачимо черговий сплеск російських злочинів, геноциду проти українського народу. І міністр закордонних справ України пан Андрій Сибіга, до речі, звернувся до міжнародних організацій із якраз формулюванням, що це є геноцид, і ми маємо вживати відповідні дії та інструменти. Світ має для того, щоб захищати нас. Захищає українська армія, але потрібна підтримка партнерів. Гренландія, знову ж таки, в фокусі уваги дуже потужно, тому що президент США Трамп доручив державному секретарю США Марко Рубіо провести перемовини. Вони будуть перемовини буквально незабаром, мають відбутися між США та Данією, Гренландією, для того, щоб США, скоріш за все, запропонували угоду Данії. Про це вже пишуть західні медіа. Йдеться про те, що Нібито США запропонують суму компенсації за те, що вони фактично візьмуть під контроль. В міжнародному праві це називається цесія. Це механізм, коли відчужується територія або частина території держави за кошти чи з інших причин. Механізми передбачені, але тут все залежить від Данії. А Данія тим часом проти. Вона планує збільшити свою військову присутність на острові. Тим самим дає зрозуміти, що, можливо, за Гренландію буде навіть і воювати, і, можливо, безпосередньо США, хоча сподіваюся, що до цього таки не дійде. Блумберг повідомляє про те, що нібито вже цього місяця планується поїздка Стіва Віткофа та Джареда Кушнера. Це спецпредставники президента Трампа з питань мирного врегулювання. Вони мають поїхати в Москву і ознайомити Путіна з 20 пунктами тієї угоди, яка планується, запропонована, і хочуть подивитися на його реакцію. Судячи з усього, реакція, скоріш за все, може бути негативна. Хоча точно про цю поїздку ще невідомо, але Блумберг пише з посиланням на власні джерела. Ну, а в Європейському Союзі дещо, скажімо так, насторожилися, що перемовини можуть проходити без них, і тому пропонують запровадити посаду власного спецпредставника з врегулювання якраз російсько-української війни. До речі, дуже цікаве формулювання вживає Політіко з посиланням на власні джерела. Раджу звернути увагу, тому що вони пишуть, що хочуть, щоб Європа була присутня за столом, адже побоюються, що США та Росія можуть дійти угоди без Європи. Вони допускають, що США і Росія можуть домовитись двосторонньо. Це, до речі, ймовірний сценарій. Але, звичайно, Україна цього не допустить. Україна активний суб'єкт перемовного процесу, і за спиною у нас нічого не вийде. Хоча такі спокуси можуть виникнути, і це так само треба розуміти. Ось така ситуація станом на зараз, друзі. Для того, щоб знати більше і не пропустити головне, підпишіться на YouTube-канали ТРО Медіа та Олександра Мусієнка, будете знати більше. Бережіть себе і слава Україні!